Дозвольте мені від себе особисто і переконаний, що від усього нашого міста, від усієї нашої громади привітати нашу Волинську обласну філармонію з такою знаменною датою. Сьогодні я хочу висловити вдячність усім артистам, усім творчим колективам, які протягом цих 85 років культурно збагачували наше місто, нашу Волинь і всю Україну. Я хочу подякувати тим артистам, які сьогодні були разом з нами на сцені, тим артистам, які сьогодні працюють в філармонії і в такий непростий час також культурно збагачують наше місто, допомагають людям емоційно розвантажитися в такий складний час, допомагають людям триматися, тому що сьогодні важко, дуже важко нашим військовим, але й цивільним теж дуже непросто. Тому я хочу подякувати вам, хочу побажати вам процвітання, нових творчих злетів, хочу побажати ще не один концерт провести такий чудовий і мати таких вдячних глядачів. Я хочу щиро побажати усім нам якомога швидшого, переможного, міцного і справедливого миру, для того, щоб ми замість тих, на жаль, не дуже приємних проблем, питань, які ми сьогодні вирішуємо, щоб ми після настання цього миру могли повернутися до питання будівництва концертного залу нашої філармонії, щоб в нас Луцьк і Волинь мала пристойну філармонію. Я цього щиро бажаю. Я хочу окремо подякувати вам, Василь Іванович, за вашу творчість, за ваш талант, за те, що стільки людей і стільки поколінь українців захоплюються вами, стільки поколінь українців виросли на ваших піснях, за те, що сьогодні, коли ми публікуємо привітання з вашим ювілеєм, сотні, а то й тисячі коментарів, і люди пишуть: ми в розпачі, нам важко, але ми їдемо в машині, ми знаходимося вдома, ми включаємо пісні Василя Зінкевича, і нам стає краще. Ми дякуємо. Ну, ми з Василем Івановичем після ювілею спілкувалися про цей новий творчий проект «Українська пісня єднає світ». І ми бачимо, що сьогодні лучани, волиняни, українці хочуть бачити ваші нові творчі проекти, вони хочуть чути вас. Тому я хочу подарувати вам сьогодні сертифікат на суму 100 тисяч гривень на реалізацію вашого нового творчого проекту.